Треба платити податки чи ні?
Я думаю, що треба платити податки.
Чого?
Я думаю, що це такий інструмент, який забезпечує оце навколо все. Дороги, газончики, міста без сміття, автобуси.
Гарні шкільні автобуси.
Оце все, що ми бачимо і дивуємося в Америці, це все за рахунок податків. Якщо ми не будемо платити ці податки, цього всього тут не буде, і потім всі будуть тільки казати: "Америка гамно". Тому я думаю, що податки треба платити. Я дуже ще щиро надіюсь, що вони будуть використані е, так, як мають бути використані, тому що я впевнений, що в Америці теж крадуть, не туди бабки висилають і так далі, тому що, ну, це вже навіть підтверджено. Якщо ви плануєте жити в Америці, розвиватися, ну, я розумію, що ніхто ще не впевнений, що буде з документами. Я теж не впевнений, що в мене буде з документами, але десять років вже тут живу, і ти, Віталік, так само.
І що скупляємо?
І щось купляємо. Якщо ви плануєте тут залишитися, наприклад, хочете вже, може, якусь квартиру, хату купляти, вам треба платити податки. Вам оце обов'язкова штука, обов'язково, тому що чим більше ви податку заплатите, тим більше ви на своїй цій формі, яку ви будете в I R S подавати, покажете, що ви можете заробляти. І кредитори дивляться на вашу платоспроможність і скільки ви заробляєте. Базуючись на тій інформації, вони вам вже видають кредит. І якщо ви будете показувати, що ви сплатили податків, заробили, хай буде сто п'ятдесят тисяч, а сплатили податків на тисячу, вам ніхто будинок, квартиру в кредит не дасть. Якщо ви покажете, що зі ста п'ятдесяти тисяч ви заплатили там двадцять тисяч податків, вони тоді подивляться і скажуть: "О, цей чувак мощний, чи ця жінка мощна, їй можна давати, їй можна довіритися, дати будинок е, в кредит". Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Load N Go. І сьогодні в нас буде найцікавіша тема, дуже актуальна на даному етапі року. <laughs> Я би так сказав, сьогодні у нас лютий, і ми будемо говорити про податки, тому що це такий зараз податковий сезон. Всі, хто займається податками, вони зараз супер busy. Кожного року, відколи я приїхав в Сполучені Штати, кожного року я робив payment в I R S, я платив ось ці податки, якось квартально платив, місячно платив, як коли було, як мені говорив податковий спеціаліст, так я, в принципі, це робив. Файлити податки. З чого все починається? Починається все з того, що ви повинні вирішити, ви повинні вже знати, хто ви є, чи ви працюєте на W два чи на десять дев'яносто дев'ять. Тобто, якщо W два, це означає, що ви як індивіду... як індивідуальна персона працюєте на якійсь роботі. Якщо це десять дев'яносто дев'ять, то це означає, що не ви як індивідуальна людина, а як е, компанія працює в іншій компанії, тобто робить business to business робиться. І якщо ви працюєте як W дев'ять, W два, то, тобто, Значить, ви будете платити податки в районі там тридцять процентів з свого кожного пейчеку, і мені здається, що вам навіть нічого не потрібно файлити, тому що це і так ваш роботодавець це робить кожного тижня, з кожного вашого чеку. Зробимо просту математику, щоб роз'яснити, що це таке. Якщо ви в рік заробляєте сто тисяч доларів, сто тисяч доларів, ну реально, цифра звучить велика, то тридцять тисяч доларів ви будете платити на податки з кожного чеку, який вам надсилає роботодавець. Тобто, якщо він повинен вам платити там, грубо, дві тисячі доларів в тиждень, на руки ви будете получати, е, тисячу чотириста доларів мінус зрахування там тридцять процентів. десять дев'яносто дев'ять, що це таке? Давайте знову беремо сто тисяч доларів. Роботодавець вам надсилає кожного тижня вже не тисячу чотириста доларів, він вам висилає на руки дві тисячі баксів прямо на ваш рахунок. Що робите ви? В кінці року кажете роботодавцю: дай мені форму, скільки ти мені відправив коштів. Він вам дає таку спеціальну форму, яку він відсилає і вам, і в ай ар ес. Тобто податково вже розуміє, ага, так, цей там, наприклад, Василь чи там Степан заробив сто тисяч доларів. Тобто Степан бере цю форму і вже йде до свого бухгалтера і починає роз'яснювати з ним, так, казати йому: так, дивись, бухгалтер, я ось там, не знаю, там десять тисяч потратив на бензину, там п'ять тисяч потратив там на то, на то, на то. Е, там, якщо ви truck driver, ви можете там списати, там, що ви там заробили, наприклад, сто тисяч доларів чистими грошми, але ви все одно можете так подати, то, що ви будете взагалі не будете нічого платити, ви заплатите в рік там тисячу-дві тисячі доларів, ви йдете до бухгалтера, і він уже з тієї суми відраховує, каже, так, заробив сто тисяч, добре, так, десять тисяч списуємо там, грубо кажучи, на бензин. Тому що ти багато їздив, багато там то робив, так, десять, фу, вже дев'яносто заробітку, так. п'ять тисяч списуємо там на інтернет, так, вже вісімдесят п'ять, так, ще п'ять списуємо на їду, на бізнес-зустрічі, на всяку фігню, вже вісімдесят, так, ще двадцять тисяч списуємо на різні подорожі, на всяку таку штуку, що ти там їздив по бізнесу, робив різні штуки. Так, уже шістдесят тисяч. Купив робочу машину, яка коштує, е, наприклад, е, п'ятдесят тисяч доларів, так? Якщо ви можете подати амортизацію цієї машини в один рік, тобто, якщо ви купите машину, то ви зразу можете цілу суму цієї машини списати, або там дев'яносто процентів. Тобто, якщо ви вже заробили вісімдесят тисяч, вже ви там шістдесят тисяч ще плюс машина, то можна показати, що ви заробили тільки десять тисяч. Навіть якщо ви взяли цю машину в кредит, все одно можна так списати. Дуже, е, до речі, така повсюджена, розповсюджена схема е, тракових компаній.
Вони майже ніколи не платять великі суми податків через те, що, наприклад, заробила компанія мільйон доларів, але якщо вона купила в той рік п'ять нових траків, які коштують мільйон доларів, вписала це на depreciation, то у вас вийде ноль. Банк, беручи ці звіти, які ви подали в I R S, він дивиться, ага, заробила компанія мільйон доларів, але розуміє, що списують податки за рахунок покупки нових траків, тому тобто вони вже розуміють, що ви дійсно заробили мільйон, але списали все, щоб нічого не платити. Тобто ви получаєте цих п'ять машин, на наступний рік ви знову працюєте, знову працюєте, вже з цими п'ятьма машинами заробили, грубо кажучи, два мільйони доларів. Якщо ви в той рік, коли заробили два мільйони доларів, купуєте ще десять траків, які коштують два мільйони доларів, ви знову нічого не платите. Чим більше ви заробляєте, тим більше техніки потрібно купляти, щоб не платити податки.
В кінці, коли ти захочеш брати якийсь кредит на нерухомість, на машину, тобі скажуть: альо, Віталік, ти заплатив нуль, як ти хочеш ще додатковий мати місячний payment в дві тисячі доларів на квартиру, якщо ти не заробляєш? Ти за останні два роки не заробляв. І тобі скажуть: ні, sorry, ти не будеш їм пояснювати, що я це так зробив для податків, ще щось. Ні, вони беруть твої податки і вони без тебе собі рішають. Тому краще щось заплатити. В середньому ми платимо десять відсотків від доходу. Тобто, якщо мені на компанію прийшло сто тисяч доларів, я розумію, що десять тисяч доларів треба заплатити Америці, країні, в якій я живу. Плюс це дає тобі якусь можливість пізніше купити собі якусь нерухомість, можливо, для інвестиції, можливо, для свою першу нерухомість нарешті в цій країні. В принципі, я так зробив в своєму кейсі.
Якщо ви, наприклад, зупинитеся і перестанете докуповувати техніку і почнете заробляти кошти, тоді у вас почнуться великі payment и на податки, тому що, окей, нема що списувати, нема що там амортизацію на що списувати, тому податкова буде казати: давай, плати.
То, хлопці, щоб вам краще розуміти, десять дев'яносто дев'ять, коли у нас працює якась людина, це не працює людина на нашу компанію, це працює якийсь бізнес. Це, як, здається, в Україні ФОП. Так само от ми тут в Америці, якщо у нас працює, наприклад, бухгалтер, то ця людина має свою компанію, і ми виписуємо форму десять дев'яносто дев'ять не на людину, а на її компанію. Навіть якщо в цій компанії лише одна людина, яка працює в нас. Тому так, щоб з податками було легше і ще з деякими нюансами, більшість компаній тут працюють з системою десять дев'яносто дев'ять. Тому так.
Давайте ще поговоримо про перечислення коштів, раз, про дітей, два, і про те, як потрібно користуватися е, бізнес-картками, три. Е, чому про це будемо говорити? Тому що воно все стосується податків. Дуже все просто. Перше. Перечислення коштів. Ви маєте кредитки, якщо ви працюєте на десять дев'яносто дев'ять, вам компанія, де ви працюєте, пересилає кошти на ваш бізнес-рахунок.
Ви берете з цього бізнес-рахунку, пересилаєте ту суму, яку ви повинні закрити за кредитку на свій персональний рахунок. І з персонального рахунку ви вже оплачуєте свою персональну карточку. Тобто ваш бізнес не повинен ніколи, ніколи, ніколи не повинен переплітатися з вашим персональним, е, персональним рахунком. Тому що якщо до вас прийде аудит, перевірка, вони зразу спалять і вони скажуть: так, це в тебе бізнес, а чого ти за бізнес кошти купляв, я не знаю, сумку Gucci? І тут уже почнуться якісь там питання, чому за бізнес-рахунку ти купляв там білизну Victoria's Secret для своєї дружини? Що це має, яке це має відношення до бізнесу? Тобто, щоб уникнути таких от е, тупих штук, вам потрібно зазвичай пересилати з бізнес-рахунку на свій персональний і з персонального вже покривати кредитку. Якщо це кредитка персональна, а не бізнес-кредитка, бо тому що є два, два типи кредиток – бізнес і персональний. Третє, про що я хотів вам розказати, це будуть діти. Як би воно не звучало, але діти – це дуже класно впливає на податки. Чому? Дитина, по-перше, не може себе сама забезпечити, це зрозуміло. І за неї треба завжди платити школу, їду, одяг, житло і це все. І ви по закону маєте право списувати максим, ну, максимально багато, як на це можливо, коштів на те, щоб забезпечити своїх дітей. Тобто, якщо ви заробили там, як я попередньо розказував, сто тисяч доларів, ви могли списати там десять-п'ятнадцять тисяч на то, на то, на то, то і на дітей ви також можете списати якусь там суму, я не пам'ятаю точно яку, здається, там в районі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч на одну дитину. Якщо у вас є дружина, яка також не працює, ви офіційно одружені, ви офіційно живете разом, все у вас добре, звичайно, що і вона не працює, ви також можете її додати до своїх податків. Ви заробили сто тисяч і там, наприклад, на дитину п'ятнадцять тисяч так автоматом списалось, і на дружину також може багато коштів списатися, але це ви не можете списувати кожну транзакцію, яку ви потратили на дитину. Купили ви їй там ігрушку за тисячу доларів, ви не можете списати, що ви її купили за ігрушку за тисячу <laughs> доларів. Це буде дивно. Ви можете списувати там їду, одяг, якісь такі, мені здається, нагальні потреби, без, без яких дитина взагалі не може існувати. Так само і за дружину. Якщо ви їй купили там якийсь Cartier браслет чи Cartier годинник за тридцять тисяч доларів, ви не можете списати тридцять тисяч доларів, що ви потратили на неї. Тому Це все має бути розумно. Найкраще, що я би вам порадив, піти до класного бухгалтера, виберіть, зробіть там, подумайте, пошукайте, запитайте знайомих, хто є добрий, хто є поганий, хто кому як може допомогти. Підіть до них, вони дайте, скільки ви дійсно заробили коштів за рік, дайте їм реальну, реалістичну цифру, на що, скільки ви потратили за рік, і від того відштовхуйтесь. Не придумуйте якусь там фігню. Моя порада вам: знайдіть класного бухгалтера, і все у вас буде добре.
Якщо в Україні податки вже там заховані в ціну, наприклад, якогось товару, то тут ні, ми бачимо товар, який лежить, наприклад, Кока-Кола за долар. Пізніше на касі ти побачиш, що ти ще платиш там десять відсотків чи скількись там за цю Кока-Колу. Тобто ти прийдеш на касу долар, а в тебе не буде рівно долар, в тебе буде долар десять. Є штати, в яких немає податків на покупку, наприклад, в Орегоні, sales tax. В Орегоні багато людей, якщо, наприклад, трак-драйвера, треба купити телевізор або ноутбук, або якийсь там телефон. І, наприклад, цей водій завжди в Орегоні кожних вихідних. Він собі там може скупляти всю техніку. Якщо ти купляєш за дві тисячі доларів телевізор, навіщо переплачувати за податки ще десять відсотків, ще двісті доларів? Як ти можеш собі це зробити в Орегоні без цього податку і приїхати з рейсу, закинути собі десь там ззаді цей телевізор і привезти його додому в Чикаго, і ти зекономиш двісті доларів. Є штати, в яких краще для податку, для бізнесу жити, такі як Флорида, в них, здається, немає state tax у. Якщо вам детальніше потрібно це розказати, дійсно, дайте нам знати, ми розберемося, ми зберемо, запишемо інтерв'ю з людьми, які є професіоналами в цій справі. Ми ділимося своїм досвідом за десять років в Америці, який поміг нам купити вже не одну нерухомість, не одну машину, не один трак і багато всього в кредит.